Ось таку корисну штуку, чи точніше комплектуючі, щоб виготовити корисну штуку, я замовив у Сергія Григоренка. Получилося в нас а-ля Woodpecker за адекватні кошти. Такий у нас паралельний упор. Паралельний упор у нас виготовлений з профіля 20 на 60, ну, можна і більше робити. Кутника, труби, от такі адаптери, барашки, як бачимо, флажки, це все замовлялося у Сергія Григоренка. Так як в мене шланг використовується керхер, я адаптер взяв собі під керхер. Даний паралельний упор у нас використовується як з фрезером, так і з сверлильним станком. Я виставляв фотографії, так і з торцовкою. Максимально у нього, якщо на торцовки використовувати, то від диска плюс у нас є роздвигання, ми можемо врізати 1,20 м. Ну, я собі робив такий коротенький, маленький, у мене от столешня 600, тут 620, це по 310 ці. Який ж він дає у нас, що ж в ньому класно? От ми його поставили, зафіксували. От я від цих барашок просто тащусь, от одним пальчиком собі крутиш, легко відкрутити, навіть якщо в труднодоступному місці. Далі буде розроблений ще мікрорегулювання для цього паралельного упора. Все, він намертво у нас фіксується, встановлюємо сверло. Можемо розкреслити, виставити якийсь певний розмір, підвинути наш флажок. Все, погнали. А, погнали. <laughs> А пилесос то не підключив. Все зручно, щолкнуло і погнали.
Ось така зручна корисна дрібниця. Можете замовити у Сергія Григоренка. Посилання на профіль залишу під відео. Мені кажеться, супер. Всім пока.